В Одесі відбувся Кубок України з карате Годзюрю. Дводенний турнір зібрав півтисячі спортсменів з різних областей України. Попри повітряні тривоги, змагання пройшли у напруженому темпі. Кожен поєдинок тримав у напрузі до останньої секунди. Смілу на національному кубку представляли вихованці спортивного клубу «Монарх» та Д Ю С Ш «Олімп». Команду тренує головний тренер збірної Сергій Пітенко. Юні каратисти боролися в різних видах програми та привезли додому цілу колекцію нагород. Єгор Поляков стає чемпіоном у ката Ренго Кай і виборює срібло у шобу куміте. Діана Борщ – золото в ката та одразу три призові місця в ірікуміго, ірікумідзю та шобу куміте. Василіса Бойко виборює дві перемоги і два призові місця. Андрій Світний бере перше місце в ката Ренгокай. Тимур Юхимець здобуває два срібла. Назар Ільченко одразу чотири срібні медалі. Артем Керницький – срібло та дві бронзи. Віталій Борщ – срібло в ірікумідзю і три бронзові нагороди в інших дисциплінах. Успіх смілянських спортсменів – це результат складних тренувань, підтримки команди та грамотної підготовки. Організатори та тренери відзначають, такі турніри – важливий крок у розвитку юних спортсменів, адже попри війну український спорт продовжує жити і розвиватися.